Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні ми дивимося з вами Дніпро область, тому що всіх подивились, ви мені пишете: "Аня, чому ви не дивитесь Кривий Ріг і Дніпро?" Тому що вже хотілося б дивитись тільки мир, розумієте? Тому що, знаєте, вже хочеться думати, що все буде добре. Якраз ми зараз і подивимося, чи припиняться обстріли. Хоча по інших регіонах ще є загрози. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті, підтримувати наш збір на медицину, тому що швидко не завершиться. Ці моменти формальні, вони ще довго будуть узгоджуватись. А хлопці напередку, жертви кожен день, тому ви розумієте, що важлива кожна гривня. Дніпро. Найближчі дні. Ух ти! Боже, а що ви пропонуєте дияволу? Дивіться, і королева мечів, і король пентаклей, і прям мовляють диявола. Ну, таке відчуття, що ви навіть готові частинку Дніпропетровщини йому завіщати. А тут сидить, дивіться, картина маслом. Імператор у важких думках і шукає вихід з цієї ситуації, що він туди не перся далі на Дніпропетровщину. Раз уже диявол прийшов, давайте плани ворога на місто Дніпро, на область. Що взагалі відбувається? Да? Плани ворога на Дніпро, на область. Обстріли, але дивні. Я тут і нібито і хороший, і вас то не сильно і вбиваю, як він думає. Але прифронтові страждають. Обман по Дніпропетровщині йде від ворога. Ти зупинишся на Дніпропетровщині, ти вийдеш з Дніпропетровщини. Не хоче виходити. Я маю сили там залишатись. От не хоче відступати, розумієте? От далі. Все повинно завершитись добре. Але обстріли будуть затягуватись. Швидкого завершення по вам я не бачу. Найближчі дні ще дуже гучно в області. Найближчий період. То що, так, знаєте, як пишу, все завтра, там, в п'ятницю мир, як ворог написав. Як вони пишуть, СВО завершиться. Ні, я це не бачу. Вони навіть ще можуть намагатися ще якесь село, або щось маленьке захопити. Такі реактивні дії, швидкі, вони прям там, ну, такі прям агресивні на фронті. Дніпро, найближчі дні.
Новолуння починається. Було затища, змінюється місячний ритм, місячний цикл змінюється. Протягом тижня навіть може бути обстріл. Дніпро. Є загроза швидкої цілі. Якщо ви чуєте, що там тривога і балістика, то є для вас загроза. Хоча тут насправді показує, що якщо ворог і буде бити, то по захисту і по інфраструктурі. Бо для нього зараз ви не настільки принципові. Дніпро, найближчі дні. Фронт. Можуть навіть когось ще відселяти з прифронтових. Передмістя дуже гучно. Дніпро, найближчі дні. Над водою з води. Цілі, знову інфраструктуру показує. Будьте обережні, вас попередять. Павлоград, найближчі дні. Павлоград, там якась така смута, там дуже якісь активні швидкі дії. Ми думаємо про мир, але у нас є жертви. Якось постраждає багато автівок. Буде горіти, як на відкритій місцевості щось впаде. Павлоград, найближчі дні. Я не бачу, щоб у вас був спокій. Там, де можуть бути відпочивати військові знову. Це можуть бути якісь навіть кафешки. Є загроза вдень для цивільних, для дітей, для жінок. Кам'янське, вітаю. Найближчі дні Кам'янське. Велика кількість поховань. Можливо, тіла повернули. Дуже багато поховань. В районі гучно. Є ціль стратегічна в Кам'янському для ворога. Він буде там кружляти, буде пристрілюватись. Залізниця також. От є загроза. Мости, залізниця. Кам'янське, найближчі дні. Дурить ворог. Будете чекати з одного боку цілі, а зайдуть знову зовсім з іншого. Кривий Ріг, вітаю. Найближчі дні. А що це він готується? Зглазили, знаєте, хочу жертв. Передбачено.
Околиці відволікає уваги захисту. О, знаєте, як пролітає повз, пролітає повз, може, в вашому регіоні, там, близько до вас інше місто, обласний центр, а потім раз і вам по інфраструктурі. Пристріляне вже місто, місце. Туди були прильоти. Світло, енергетика. Кривий Ріг, найближчі дні. Винюхую, маю цілі, брав паузу, туди не бив. Також біля кафе-готель щось прилетить. Дуже громихає в області, в передмісті. Чи то грім, чи то щось збили, але є загроза для міста. Нікополь, Марганець. Нікополь, вітаю. Нікополь, найближчі дні. Є плани ворога кудись просуватись. Тут таке відчуття, що він там собі прям цілий, скажімо так, загін зрадників зробив, які тихо сиділи, не наводили цілі, не здавали, зараз знову повилазять. От якогось будуть шукати у вас в місті. Нікополь, найближчі дні. Може бути і тихіше, може бути. Але ви в це не вірите однозначно, тому що якийсь район чітко, от якусь частину от криють і все, і не заспокоюють. Але вам іде підмога, підтримка і якийсь додатковий захист для міста. Марганець, найближчі дні. Марганець. Тут загострення, загроза в день для цивільних, ринки, якісь магазинчики, куди ми з дітками ходимо разом. Це може бути навіть вихідний, знаєте, середина дня. У вас важко, у вас, то, знаєте, от якось дуже напружено, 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 невеличкі цілі, а потім великий удар, великий вогонь.